В неділю пограбували Лувр. Всі заголовки просто кричать, що це пограбування століття, що саме було викрадено, кому воно належало, чи є шанси, що це знайдуть, а якщо не знайдуть, то що буде з тими прикрасами. Викрадення тривало 7 хвилин. Сталося просто посеред білого дня о 9:30 ранку. Чотири викрадача підкотили машинку таку з ліфтом до другого поверху якоїсь одної з галереї Лувру, розбили вікно, забрали вісім прикрас і просто чкурнули далі на мотоциклах. Прикраси, які викрали, можна назвати прикрасами реально чотирьох королев, бо вони належали чотирьом монаршим особам і уособлювали собою там різні періоди історії Франції. Так, найстарша прикраса — це буде сет смарагдовий, який Наполеон І подарував своїй другій дружині на честь народження сина. Також там є, ну, неймовірний сапфіровий сет, який викрали не повністю, але він складався з діадеми, кольє і сережок. От викрали тільки одну сережку, і цей сет належав королеві Ортанс. Вона приходилась дочкою Жозефіні. Пам'ятаєте, перша дружина Наполеона, Жозефіна, Наполеон, Жозефіна. І от ця королева Ортанс, вона була королевою Голландії. І ще, ну, ці прикраси також носила наступна королева Франції, яка була не імператрицею, а така вона затісалась королева між Наполеонами. Там перший, другий, потім королева, а потім Наполеон Третій з його дружиною Ежені. І от Ежені, остання імператриця Франції, цього пограбування їй належала тіара, їй належала корона, їй належала там брош і така підвіска історична. І багато розганяють про те, що це могло бути замовлення якогось таємничого колекціонера, який це для себе замовив. Це, звісно, класна версія, але вона трошки виглядає як кіно про Джеймса Бонда, там якогось там Доктора Ноу. І кажуть, що ці прикраси, як називають їх, вони занадто гучні, тобто вони занадто багато галасу наробили, і навіть якщо є якийсь таємничий колекціонер, він не зможе ніколи ні у спадок передати ці прикраси, нікому показати. Ну, може, в когось є таке викривлення, що просто це було моє, і більше ніхто їх в світі не побачить. Найбільш така робоча версія полягає в тому, що їх викрали для того, щоб розібрати на частини, і є шанси, що ми ці прикраси більше ніколи не побачимо. Або ж вони, як іноді це буває, там у викрадачів починаються проблеми з тим, щоб позбутися прикраси і отримати за них гроші, і все ж таки вони там якось випливають частково або в повному обсязі. Ну, не знаю, поживем, побачимо. Щодо того, чи це пограбування сторіччя, всі почали згадувати попереднє таке гучне пограбування Лувру. Це було в 1911 році, коли викрали Мона Лізу. І в мене про це є окрема розповідь. Будь ласка, не забувайте ділитися, може, ще комусь цікаво побачити мої коротенькі розповіді про історію мистецтва, ну і просто про красиві речі. Дякую за увагу, гарного дня.